Магія та захват з перших нот. Французький піаніст-віртуоз Максим Зеккіні виступив на сцені Франківської філармонії. Він гастролює різними країнами та континентами і вражає глядачів своєю майстерністю та легкістю гри, і, зокрема, репертуаром для лівої руки. Це вже четвертий концерт піаніста в Івано-Франківську, але перший з початку повномасштабного вторгнення Росії. Чи їхати в Україну під час війни, каже музикант, зовсім не вагався, адже полюбив франківську публіку та вкотре завітав, щоб віддячити їй за палку прихильність. А от репертуар, враховуючи реалії, підготував особливий.
Репертуар, який я виконую сьогодні, має безпосереднє відношення до тих подій, які зараз відбуваються. Особливість сьогоднішнього концерту у тому, що людина, незважаючи на те, що може щось втратити у своєму житті, все одно виробляє таку рису характеру, що протистоїть цим умовам і, незважаючи ні на що, продовжує свою діяльність.
Піаніста світового рівня до Івано-Франківська вже вкотре запросив директор громадської організації «Парі-Іф» Сергій Єрьомін. Концерт символічно організували у День закоханих.
Наша мета дати, як каже Максим, таку кульку кисеню, дати нашим глядачам, мешканцям Івано-Франківська і Франківської області, для того, щоб вони відпочили від цього трагедії, яка відбувається зараз. Закохані, не закохані, але з іншого боку, якась така дата все-таки приємна. І в нашому житті має бути місце для приємних подій, тому ми пишаємося, що нам вдалося це організувати концерт.
За словами Максима Зеккіні, французькі музиканти зараз відкривають для себе українських композиторів і їхні твори дедалі частіше лунають на концертах.
Французькі музиканти дуже солідарні з українцями. Під час кожного концерту класичної музики завжди є твір українського композитора. І таким чином французькі музиканти відкривають для себе українську музику, яка романтична, мелодійна. Французькі симфонічні оркестри на початку своїх концертів виконують композицію Скорика.
Під час концерту Максим Зеккіні і сам зіграв низку українських композицій. Каже, дуже любить «Червону руту». Публіка ніяк не хотіла відпускати піаніста, тож він виходив на біс аж 6 разів та здивував шанувальників виконанням пісні «Мій IvanoFrankivsk».
Далі Максим Зеккіні їде на гастролі в Об'єднані Арабські Емірати, в країни Африки, а відтак у Сполучені Штати Америки. А франківці вже запросили музиканта на наступний, уже п'ятий концерт. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.